Шановні батьки, вчителі, діти, усі присутні. Сьогодні у нас і радісне, і сумне свято, свято останнього дзвоника. Дорогі випускники, вже проминуло 9 років з тих пір, як ви вперше прийшли до школи. Ви були маленькими і несміливо зайшли до класу. Дівчатка ніжно і щиро усміхалися, а хлопчики були рухливі, жваві, ну як і тепер. Ми з вами вчилися тихенько сидіти за партами, вчилися правильно тримати ручку, вчилися читати, писати, рахувати. І ми навчилися всього-всього. Ви спочатку відповідали так невпевнено, несміливо, але з часом, з кожним уроком, з кожним роком набиралися мудрості, знань, ваші відповіді ставали упевненими. І зараз перед нами стоять змужнілі і красиві, майже дорослі юнаки і дівчата. Діти, мені дуже радісно на серці, що ви в мене такі чудові. І також мого серця торкається сум. Сум тому, що я вже буду дуже сумувати за вашими теплими словами, за вашими ніжними усмішками, за вашим веселим, таким щирим сміхом. Товариство моє ясночоле, сум і радість навідали нас коридорами рідної школи, ви пройдете останній цей час. Серця вперше торкнулась тривога, хоч співає воно, як дитя. Нині стелиться всім вам дорога із дитинства в доросле життя. Так, дитинство минуло, воно було гарне, радісне, безхмарне, а зараз попереду вас випускні екзамени, попереду золота юність і доросле життя. Життя, в якому вам потрібно знайти із безлічі доріг оту свою одну єдину дорогу, по якій ви будете йти, і нести у світ добро і радість, любов і ласку. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не забули своїх батьків. Низенько їм вклоняйтеся за те, що вони вас виростили, таких прекрасних, чудових. Не забувайте своїх вчителів, які давали вам знання, давали вам частинку своєї душі. І ще бажаю вам вірних друзів, Кохання, самим кохати і бути коханими. Бажаю благополуччя, радісті, всього самого найкращого у вашому житті. Будьте щасливі, будьте багаті, будьте веселі. Всього вам самого найкращого.
Сьогодні свято із щемом у серці. За своє довге вчительське життя я так багато проважала в далекі дороги своїх учнів. Вон вони всі майже стоять, це мої батьки. А це вже мої, можна сказати, внуки. Я думала, що буде легше мені з ними прощатися, але серце стискається від тривоги і від болі. Всі вони гарні, всі вони чудові, стрункі, але важко на серці тому, що дійсно вони живуть такий історичний час, ідуть самостійну дорогу, коли тривога на серці у кожного з нас. Пам'ятаємо, що ми народилися в чудовій країні, яка зветься Україна. А Україна – це країна болю і смутку. Це країна, де живуть горді люди, які ніколи не знали над собою наруги, які завжди обирали собі гетьманів, які керували нашою державою, де панувала демократія, де люди щирі душею, де двері у кожного відкриті, де готові кожен поділитися кусочок хліба і всім добрим словом. І ось в такій країні ми живемо, ми українці. Але в цей мирний час гинуть люди. Ми пам'ятаємо Небесну Сотню. Ми бачимо, що зараз гинуть герої, які стоять на рубежі нашої держави. Уже я бачу, що не стільки вчителі, як саме життя, сама історія виховує моїх учнів. Вони всі оприділилися, вони всі знають, що треба сказати. І правильно нам сказав Володимир Іванович, сьогодні молодь, мабуть, уже усіх нас перевищує у своїх патріотичних почуттях. Сьогодні вони вже і знають, куди йти і чого їм треба. Нам лишається лише допомагати їм. Я хочу вірити у те, що Всевишній Бог і Пречиста Мати завжди будуть стояти на охороні моїх учнів, що вони вкажуть правильну дорогу у їхньому житті, що вони не дадуть їм десь спіткнутися, а якщо й спіткнуться, допоможуть стати. Я вірю, що вони вкажуть правильний шлях, який обрати, куди йти, що робити, яких друзів обирати. І мені дуже хочеться вірити, що дуже скоро настане мирний час. Тож, діти, я вам бажаю, щоб ви ваші мрії здійснилися, щоб ваша стежка була рівною, Щоб сонце над вами завжди було голубе, чисте, як сьогодні, щоб сонечко так само світило, щоб ваші матері всі були живі, здорові. Хай Бог дарує їм життя довго, щоб ви залишалися дітьми на довгі-довгі роки. І хочу вам побажати, щоб вас все, що ви задумали, здійснилося. Тож добрий час і в добру путь, дорогі мої юні друзі.
Пісню для вас написав весь наш клас за ті довгі роки, що навчали ви нас, поряд з нами були, від біди берегли, не забудемо вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час, за вашу щирість і добро, за вашу лагідність тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Пісню для вас написав весь наш клас за ті довгі роки, що навчали ви нас, поряд з нами були, від біди берегли, не забудемо вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час, за вашу щирість і добро, за вашу лагідність тепло, за те, що щиро ви усі любили нас.
Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час. За вашу щирість і добро, за вашу лагідність тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Спасибі вам все!
Мов чарівні дзвіночки, наші ніжні голосочки прозвучать у цей святковий час. З поважанням, дорогі випускники, для вас. Дзвінок нас наперед покличе, до книжки вранці кличе вас, та ось востаннє він покличе вас на урок у рідний клас. Школярські дні вам не забути ніколи, не прописати, не прочитати, як білі ви з портфелями до школи вчились там писати і читати. Як уроки пролетіли роки, і як завжди цвіли сади, будете ви брати у життя уроки, бо життя учити назавжди. Ми і ви закінчили навчання, нам гуляти, вам екзаменів пора. Хай збудеться, що кожному хотілося, бажаю вам ні пуху, ні пера.
На останній ваш урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас добрий путь і в добрий час!
Добрий путь і добрий час!
А ми нівроку підросли, змужніли, що й казати. Дівчата, як вишня он цвіте, і хлопців не впізнати.
Які прекрасні чарівні, немов весняні квіти, та не забудемо, що ми для вчителів завжди діти.
Вже дзвенить дзвінок прощальний, клич у путь, вперед веди. Пригадаймо дзвоник давній, як він кликав нас сюди.
Пам'ятаймо, що у школі ми зріднились назавжди. Друзів тут у нас доволі, тож приходьмо ще сюди.
Шепче на вухо, що поміж нами буде розлука. Більше ніколи нам не забути, більше ніколи нам не забути. Сонячні вікна в нашому класі, скоро відвикнуть класі так разом, і помирає серце у грудях, вже школярами більше не буде ми ніколи в житті.
Згадаймо радощі, невдачі, диктанти і розв'язані задачі, тож пам'ятаймо рідний дім, теплом багатий, який зумів усім багато дати.
Ми любимо вас, кохані мама й тато, і бажаємо здоров'я вам багато. Ми хочемо, щоб завжди ви раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Хоч часом ми буваємо нечемні і дуже ви хвилюєтесь за нас, але в серці знаємо напевно, ми більше радуємо вас.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита.
Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, з вами я не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Маму поцілуй.
Серце моє, мені кине торований шлях.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Ми летимо, бажайте нам удачі.
Як замріяна зоря тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Шкільне прощання, як замріяна зоря тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно швидко минув час, минув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали. І танцюю з тобою останній каштановий вальс. Все на світі минає, не повернеться знов. Шкільне прощання, як замріяна зоря тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.